Іра Черепаняк перетворилася в Яну Черепаняк відносно недавно, коли я зрозуміла, що е, мені більше підходить ім'я Ярина по моїм е, відчуттям, а Ярина перетворюється в Яну. Яна – це мій псевдонім, тепер літературний. Я вибрала собі літературний псевдонім Яна Нестеренко і буду за ним писати свої збірки віршів, пісень і е, прозових творів. Хочу поділитися е, ними з вами. І будуть також ідеї творів, які я буду показувати вам. Я хочу, щоб ви заходили на мій канал. На ньому поки що немає цікавого багато, але там буде з'являтись нове відео. І якщо вам цікава література, у мене буде бібліотека моя особиста, і я буду рецензувати тво- книжки і твори, які читатиму. Якщо вам цікаво, заходьте. Дякую.